Вам розкажу, хто такі антихристи. Антихристи люди ті. Хто такий антихрист? Це искренний християнин, який просто не йде за Ісусом. Він придуманим Богом йде, придуманим Ісусом. Він искренне вірить, що Бог є, але він завжди подовує неправду кажучи. Тому що искренні Божі християни, вони кажуть, за Ісусом треба йти. А искренні антихристи йдуть не за Ісусом, а йдуть за тими християнами, щоб подловити, убити, погубити. Тому що дуже багато, от я вам чесно скажу по правді, якщо людина починає искренне вірити в Бога і дуже починає багато показувати, розказувати, що ти не прав, ти грішний, тебе демони сидять. Ти, ну прям, ребята, не вірте цьому, тому що тільки йдіть за Христом, не йдіть за тими всякими проповідниками, не йдіть за тими пасторами, не йдіть за ті лже учення, тому що одно, тільки один Ісус Христос, як вам искренне скажу, за Христом тільки йдіть. Отак, от, ребята, не вірте цьому і сказкам оцей сатани. Як мені то розказують, тільки чистим серцем. Не тільки чисте серце, бо чисте серце є серце, душа є душа, тіло є тіло. Бог не тільки сказав, Біблія не написана тільки будьте чистим серцем. Біблія написала будьте чистим духом, серцем, тілом, всією душою. Тому що тільки Бога треба любити, Бога благословлять. Славте тільки Ісуса, славте тільки Бога. Як кажуть, благословляйте ворогів своїх, благословляйте всяких, помагайте всяким нуждаючим, ісцеляйте, проповідуйте, кажіть Боже Слово, кажучи, розказуйте, бо цей світ вже він запав настільки грішний, що я просто удивляюся, наскільки ну просто люди нічі, просто вони виховані в цьому гріху, вони вже цей гріх, ну їм вже хоч на кожен день, і вони вже не хочуть искренне шукати Бога, вони шукають когось іншого. Я кажу, хто ж не шукає Бога, той шукає сатану. Запомніть це правило. Ті християни, які мене всі осуждають, ти грішний, в тебе демони сидять, в тебе демони блуда сидять, в тебе демони брехні сидять. А знаєте, чого вони так грішать? Бо в їх вони сидять, і я їм серджу, вони мене ненавидіть починають. Вони дуже багато мене осуждати починають, бо тому що їх мучить ото, що я починаю, як кажуть, світитися, а вони знають, що їхні Темні. Отак от. Я як був ото в кінці світу, як я в сні був, я бачив, стільки було тисячі тисяч християн, які искренне вірили в Бога, але вони не пішли за Христом. Бо тому що Ісус Христос і Бог, як дає там і заповіді, і геть усе, їм вони не нравляться, ці заповіді, бо вони привикли жити в темноті, привикли грішити, привикли осуждати, привикли цинічними бути, неправильними, грішними. Бо тому що не істина в тому, хто, що, який там християни. Істина тільки в Біблії. Ісус Христос є істина, путь і жизнь. Чого путь і жизнь? Бо тому що треба жити, як Ісус Христос жив. Жив Ісус Христос чистим, Божим, правильним життям. Отак от. Мені дуже багато пише: «Андрій, Аномак, ти чо, ти з глузду з'їхав, чого ти верзеш, що ти якусь хрень розказуєш?» Ребята, повірте мені, краще зараз покаятись, а не коли то Ісус Христос прийде. Коли Ісус Христос прийде, бо дуже тисячі тисяч християнин просто погибне в цьому світі. Бо тому що вони не захотіли йти за Ісусом Христом. Знаєте, що я в житті, от, як кажучи, хто такий Бог? Бог це є, і кажуть, це настільки велика любов, це настільки велика справедливість, він безграничний, він прям реально справедливість така, що прям, я не знаю, ну, бо ми отака справедливість, а Бог як цей ліс цілий велетенський. Бо Бог і нема ні початку, ні кінця. Бог є самий вічний, самий щирий, самий добрий, самий справедливий, самий чесний. Бог є і суровий, Бог є і... Я вам розкажу чесно, чого тільки одного Бога славить треба. Бо тільки Бог є в цьому світі істина. Істина. Бо тому що Ісус Христос як каже, тільки хто за Богом іде і за мною, тільки в жизнь вічну, як кажуть, прийдуть. А ти, як хто не славить Бога, той, хто свинину їсть. І ти, як хто, я не кажу, не їжте. Я кажу, як искренній християнин, овечка, він не буде тобі їсти цієї гадості. Бо тому що Бог не створив їжте, їжте все подряд. Їжте все, що вам Бог дав. А Бог не давав їсти. Запам'ятайте одне просте правило. Їжте рибу з лускою, бо вся без луски, вона грязна. Ті соми, ті ракоподібні, вся грязна. Їжте тварин, які є, пасуться.
І жуйку жують. Їжте. Знаєте, як я вам скажу по правді чесно, я оце ходячи в лісі без навігатору. Знаєте, що подумав логічно? А тому що на цьому в лісах і оце ліс, це як наша жизнь. Отак от. І ми по цих стежках, як йдемо до Божого престолу і до життя вічного. І справа в тому, що куди ти не повернеш, та дорога веде не до Божого життя. Бо тому що сама Боже життя, вона не буде як оця дорога широка. Вона буде отака. Бо тому що отака з преградами, всякими колючками, всякими, бо тому що Боже, отак наперекосяк уся жизнь іде, чисто, справедливо. Ладно, слава нашому Ісусу, слава Богу, покайтесь, бо тому що Ісус Христос прийде. От давайте я вам ще розкажу, чого Бог заборонив нам, як би странно не звучало, для нехристиян. Чого не можна спати до брака, я маю в виду, і зміняти геть усе. А знаєте чого? Бо тому що ваше тіло, ваш дух, воно, як кажуть, схрещується із тим тілом. Якщо те тіло друге має всяких демонів, отак, всяких блуда, всякі гріхи, воно й переходить і на тебе, бо тому що все, що зав'яжеш в Царстві Небесному, ти що зав'яжеш на землі, ти й в Царстві Небесному. Якщо ти з тою жінкою, як кажуть, зустрічаєшся і з нею блудиш, тому що і з нею і там в світі небесно починаєш, як кажуть, схрещуватись. Бо тому що тільки після одруження ти чувствуєш, що це твоє тіло, я маю в виду, то ти можеш. Якщо ти схрещуєшся не до брака, ти просто грішиш. Ребята, читайте просто Біблію і шукайте настоящого искреннього Бога. Не в церквах, не в проповідниках, не в цьому. І ті, хто люди осуждають, отак прям, знаєте, в мене дуже багато християн почало писати: "Андрюха, ти що, всі пастора вони грішні, всі церкви грішні", повірте мені, якщо хто шукає Бога, то Бога можна знайти в любой части мира. Всьому можна знайти Бога. А як хто не шукає Бога, то якби в той церкві якої не ходив, то Що б він не вчив, він не буде шукати, бо душа не належить до нього. Душа в його, як кажуть, тої людини, вона прив'язана до цього світу, грішного світу, бо цей світ її. А Божі люди, вони, знаєте, як вони одиночки, прям чесно. Я себе чувствую, як прям, як в цьому в лісі. Оце всі люди, вони просто йдуть прям толпою в погибель, бо воно чувствується, що ну, ніхто тебе не розуміє. А знаєте, як Бог до мене сказав? Хай тебе ніхто не розуміє. Зато Ісус Христос мені сказав, я тебе розумію. Бо тому що я пройшов через це. Я був 33 роки в Ізраїлі. Повір мені, тільки 11 учнів, і які там, кажуть, сестри, кажуть, тільки мене тільки поняли і мене розуміли. Всі остальні просто тупо слухали. Приходячи додому, вони все забували, що я їм казав. Я вчив, вчив, вони мене не розуміли. Я казав, казав, вони мене не слухали. Я чудеса показував, вони мене ще обзивали. Я їм показував великі чудеса. Вони в мене казали, що в мене біси. Я іскришав, вони казали, що в тебе біси. Повірте мені, Ісус Христос через це пройшов. Ісус Христос учив тисячі, тисяч, тисяч всяких народів. Ісус Христос скільки жив, скільки розказував, скільки проповідував. Він искренне знає із Бога і искренне. І що, багато повірили? Да більшість казали, в його біси сидять. Отак от. Повірте мені, навіть як Ісус Христос йшов на крест, повірте мені, там більшість людей було ті, хто бачили, як Ісус Христос воскрешав, проповідував, Боже Слово казав. А їм все равно було. Давай його на крест. Повірте мені, цей світ, він просто, я кажу, вже сатана вже просто всіх голову просто затуманив. Повірте мені, якщо ви искренне йдете по путі Божому, вас просто хочуть отак збити з толку. Що ви просто отак збили з толку, вийшли в ліс і тупо просто не туди пішли, бо Божа дорога по отакій, а ви пішли по отакій. Повірте мене, вони просто всі хочуть тебе збити з толку. Не вірте нікому, вірте тільки Господу Богу, бо искренні тільки в Царстві Божому. От прям чесно кажу, чого треба душу свою хранити, чого своє тіло треба хранити. Бо тому що ми війдемо в царство не тільки серцем, а й душою, і тілом. Бо тому що не може бути душа без тіла, серце Без тіла і тіло без душі, ну не може бути. Бо тому що Бог нас учив. Будьте чисті душою. Отак, бо духом будьте чисті, і в дусі буду я з вами. Будьте тілом чисті, бо тому що ви тіло — це храм для Святого Духа. І будьте серцем чисті, бо я в цьому серці буду. Якщо ви будете це розділяти, я не думаю, що розділяти мона. Бог все время в нас вчив. Будьте чисто плотні, будьте як овечки, будьте смиренні, будьте світом цієї душі. Не слухайте цих всяких, і кажуть, лжехристияни. Бо тому що я як їхню, як я починаю їм істину казати, як і в Біблії написано, як і мені Христос вчив. Що вони казали мені? В тебе біси сидять, бо тебе в дух прощення, в тебе в дух злоби, в тебе дух це і я. Ну, коротше, дуже багато причин просто мені тупо, знаєте, як мої всі слова, і Божі слова, і біблійні слова, як оту салфетку, як я їм, ото вони всі в соплях, типа до Бога йдуть. Я вам покажу, це так само, як людина до Бога йде, чисто, вся в соплях, вся в сльозах, ну вона искренне не знаходить Бога, а ти як йдеш, Слово Боже просто як твої сльози хоче продерти. Ти простягаєш, на тобі, искренне, на, а та людина бере отак от. І от твої слова отак просто. Хіба це приємно? Хіба Бог, Ісус Христос, скільки жив, скільки проповідав, а нам, як барани, толпою вперлися в цей погибаючий світ і не бачив, що тільки в одному істина Ісуса Христа. Повірте мені, все ця жизнь пройде, роки пройдуть. Антихрист прийде, всі поголовно пойдуть за антихристом, бо тому що не кожен хоче за Богом іти, бо сложно бути з Богом. А знаєте, чого сложно бути з Богом? Бо вони вперлися в цей світ, їм нравиться грішить. Вони в гріху, вони не хочуть в цьому світі бути. Вони слепі, слепі, слепі. Бо тільки Богу слава, слава Господу Богу, тобі тільки слава і шана. Слава нашому Господу, слава навіки! Амінь!